Привіт, мої любі естети і поціновувачі високої драми! Сьогодні ми не просто п'ємо каву, ми відчуваємо її напій з кардамоном, змішаний із запахом пороху і вологої землі. Ми починаємо наш розбір першої серії другого сезону серіалу «Кава з кардамоном. Сила землі». Цей епізод – це майстерний міст між трагедією минулого і вибуховим майбутнім. Перша серія розпочинається з поїздки Анни з дітьми до маєтку Крушевських на святкування дня народження герцогині. Але ця поїздка стає приводом для чергового конфлікту з Войцехом. Він не просто незадоволений, він язвить. Його натяки, що Анна їде шукати нового чоловіка, це просто отрута. Це так типово для того часу і, чесно кажучи, для нашого. Вдова, яка знову намагається увійти у світ, завжди піддається осуду. Войцех, який, мабуть, досі не пробачив їй чогось, використовує цей момент, щоб ударити якнайболючіше, натякаючи на її втрачений соціальний статус і необхідність влаштувати своє життя. Але його яд, на мою думку, лише додає Анні рішучості. Його слова «Ти поїдеш шукати нового чоловіка» – це, можливо, несвідоме пророцтво. Він сам, не знаючи того, штовхає її у новий вир пристрастей. Анна, приїхавши до Крушевських, одразу відчуває, що щось не так. Вона відчуває цю дивну атмосферу, ці напружені погляди. Патрісія, її подруга, нібито привітна, герцогиня теж. Але щось у їхніх обличчях видає більше, ніж вони хочуть показати. Анна – жінка з сильною інтуїцією. Вона не боїться питати прямо. «Чому всі так на мене дивляться?» – запитує Анна. І тут ми отримуємо першу відмазку. Патрісія легко відмахується, мовляв, Анна надто схожа на одну родичку. Ось він, перший дзвіночок. Друзі, це класичний кіносценарний прийом, який вказує на величезну таємницю. Яка це родичка? Чи не має вона якогось родинного зв'язку з Крушевськими, про який Анна не знає? Чи не є вона донькою чи небіжкою, яка має право на цей маєток? Або, що ще більш драматично, чи не була ця родичка якось пов'язана з Адамом або, не дай Боже, з його смертю? У всякому разі, ці погляди і це схоже на родичку – це затравка сезону. Анна в центрі уваги не тільки як вдова, а як ключ до чиєїсь історії. У цій серії нам нарешті повністю відкривають, як пішов із життя Адам. Анна розповідає про несправедливе ув'язнення і хворобу, яка забрала його надто рано.
Це важливий момент, щоб ми, глядачі, зрозуміли. Анна не просто втратила чоловіка, вона втратила його через несправедливість. Несправедливість системи, через те саме зло, яке, ймовірно, тепер хоче забрати її землю. Ця історія – це її травма і її мотивація. Пам'ять про Адама і його страждання дає їй сили боротися за майбутнє їхніх дітей. Ця трагедія – її щит і її меч. Вона не може дозволити, щоб його смерть була марною. А тепер до самого смачного. На сцені з'являється Павел Крушевський. Стриманий, шляхетний, явно зацікавлений в Анні. Між ними відчувається хімія. І це може стати однією з головних ліній сезону. Я відчуваю цей вогонь уже. Анна знову зустрічає чоловіка, який є її рівнею, який має шляхетність і, схоже, чисту душу. Ну, на перший погляд, принаймні. Але чи може цей інтерес бути щирим? Чи не є він частиною цієї таємниці поглядів? Якщо Анна схожа на його родичку, то, можливо, його інтерес – це проекція, це спроба відновити втрачене? Або він єдиний, хто захистить її від того, що має статися? У будь-якому разі ця хімія – це та солодка інтрига, заради якої ми дивимося серіал. Але чи зможе Анна довіритися знову, після Адама і після всіх розчарувань? Це буде випробовування довірою. І ось ми підходимо до кульмінації першої серії. Поки Анна у гостях, є проблеми. Перша проблема вдома. Вона отримує лист, здається, Анна втратила землю. Поява ворога. Біля її будинку з'являється Стефан Терлецький. Перша серія закінчується відчуттям, що для Анни все лише починається. Це ідеальна зав'язка для сезону «Сила землі». Наша героїня, яка тільки-но відчула нову надію у погляді Павла, одразу отримує удар під дих. Земля – це її єдина економічна і соціальна опора, і вона втрачена. А біля її порогу стоїть Стефан Терлецький. Це не просто виконавець, а, мабуть, архітектор її фінансового краху. Все, про що ми говорили раніше, стає реальністю. Земля, боротьба, ворог. Анна повернеться додому і побачить це все на власні очі. Це змусить її перетворитися на той самий ураган, про який нам натякали. Втрата землі – це її мотивація до революції.
Перша серія другого сезону – це обіцянка епічної битви, загадка таємниці поглядів і схожості з родичкою, нова пристрасть з Павлом, яка під питанням, і найголовніше – боротьба за землю проти Стефана Терлецького. Чи зможе Павло Крушевський допомогти Ані повернути її землю? Чи він сам є частиною цієї таємниці? І чому Анна так схожа на ту родичку? Про це все ми обов'язково дізнаємося згодом. Дякую, що були зі мною. До нових зустрічей!